Ще в самому початку у раю Бог посадив два дерева – дерево життя і дерево пізнання добра та зла. І саме тоді людина мала зробити вибір – жити з Богом, черпати з нього силу або піти шляхом знання, спробувати все зрозуміти самостійно. І ми знаємо, що сталося. Адам і Єва вибрали знання і джерело життя. Відтоді світ живе так само. Люди шукають новини, інформацію, пояснення, постійно намагаються знайти свою правду, але знання змінюється. Сьогодні щось вважається вірним, завтра це вже спростовано. Навіть наймудріші теорії, навіть наукові відкриття не стоять на місці. Вони постійно заперечують одне одного. Те, що ще вчора називалося істиною, сьогодні стає сумнівним. Та істина не залежить від часу, не змінюється, не старіє. Істина була, є і буде вічно тією самою. Бо істина – це не факт, не думка, не інформація. Істина – це Христос. Біблія говорить, Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Його Слово не втрачає сили, не підлаштовується під моду, не потребує оновлення. Бо тільки в ньому є життя, тільки через нього спасіння.